Вітаю вас, учасники літньої веб-STEM школи 2023. Мене звати Кученьова Тетяна Володимирівна, я вчитель інформатики ліцею «Престиж». Сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом впровадження STEM-проєктів у ліцеї «Престиж». Метою впровадження STEM-проєктів є підвищення пізнавального інтересу учнів, вміння реалізувати набуті знання практично з різних предметних галузей. STEM-освіта направлена на виховання спеціалістів нової генерації, які здатні вирішувати складні проблеми сьогодення. Ліцей «Престиж» є пілотним закладом для впровадження нової української школи з минулого року. Оскільки 5-6 клас є адаптаційний цикл навчання, насамперед метою STEM-освіти в даний період є підвищення пізнавального інтересу здобувачів освіти до наук складників STEM, математичного моделювання, інженерного дизайну, розвиток їхньої креативності. STEM-проекти в аспекті нової української школи дозволяють реалізувати основні компетентності, такі як математичну, інформатичну, технологічну, природничу та наскрізні лінії, критично мислити, діяти творчо, здатність логічно обґрунтовувати власну позицію, приймати рішення та розв'язувати проблеми. Ознаками STEM-проекту є такі основні етапи. По-перше, постановка проблеми. На початку уроку вчитель визначає проблему для учнів і в подальшому різними методами шукає пошук рішень. Для рішення проблеми використовуються завдання із декількох предметних галузей. Всі етапи уроку – пошук інформації, розв'язання вправ, практичні роботи спроєктовані для вирішення поставленої проблеми. Також для вирішення проблеми застосовуються наукові методи. В кінці уроку учні разом з вчителем отримують новий продукт, який можуть застосувати на практиці. Метод проєктів, на мою думку, дуже актуальний та дієвий інструмент сучасного вчителя. Проєктне навчання – це метод навчання, за яким учні певний час досліджують і реагують на справжні цікаві та складні питання, отримують потрібні знання та навички. Проєктне навчання позитивно впливає на самооцінку учнів, дає можливість підвищити особисту впевненість, сприяє розвитку учнів необхідних соціальних навичок, таких як комунікабельність, вміння співпрацювати, слухати і чути співрозмовника. Крім того, забезпечує механізм розвитку критичного мислення учнів, вміння шукати і вирішувати поставлені завдання. Розвиває в учнів дослідницькі вміння, виявлення проблем, збір інформації з різних джерел, спостережливість, вміння будувати гіпотези, узагальнювати, розвивати аналітичне мислення.
На уроках інформатики учні ліцею навчаються за модельною програмою авторського колективу Коршунова-Завадський з елементами робототехніки. Проекти, які будуть сьогодні представлені, розроблені із використання комп'ютера Мікробіт та кубиків Лего. Я думаю, вам відомо, що Мікробіт – це невеличкий кишеньковий комп'ютер, розроблений в сфері освіти. Його можна запрограмувати за допомогою різних мов програмування, таких як JavaScript, Python або використання блочного програмування. Також даний комп'ютер оснащений деякими вбудованими пристроями, які можна використовувати для вирішення різних задач. Це термометр, акселерометр, радіо та Bluetooth антени. В свою чергу для всіх кубики Лего – це допомога. Адже учні за допомогою них можуть втілювати в життя свої думки, будувати і фантазувати, захоплено працювати і бачити результати своєї роботи. При цьому, навчаючись, поєднання Лего та Мікробіт дозволяє реалізувати вміння конструювати та програмувати. Перший проєкт, який ми сьогодні розглянемо, це проєкт «Місто майбутнього. Пристрої для вимірювання температури». Проєкт може бути реалізований в 5-7 класах, розрахований на 2 академічні години. Проте після доповнення його можна використовувати і для довготривалого проєкту або для старших класів. В 5 класі учні вже познайомилися з темою алгоритми і програми. Вони вміють працювати з блочним програмуванням, знають, що таке структура розгалуження. Тому проєкт варто реалізувати в кінці 5 класу або на початку 6 як тема для повторення. Або ж можна використовувати на інженерних тижнях та кейс-днях. Хоча насправді можна не обмежуватися лише уроками інформатики. З власного досвіду можу сказати, що учні реалізували даний проєкт на уроках технологій, вони побудували місто майбутнього з кубиків Лего, а на уроках інформатики доповнили його необхідними пристроями. Проєкт рекомендовано використовувати в парах чи малих групах до 3 людей. Ролі в групах може розподіляти вчитель, але учні можуть самостійно брати на себе відповідальність і об'єднуватися в групи. Також одні можуть програмувати, а інші конструювати. Проблема, яка виникла і чому був взятий саме цей проект, пов'язана з тим, що за прогнозами Всесвітньої організації Об'єднаних Націй до 2050 року населення Землі буде тільки зростати.
І може перевищити 9,7 мільярда. Причому 60% людей будуть проживати в містах. Зріст чисельності і економічне зростання призведуть до деяких масштабних наслідків. Тому варто подумати про те, щоб уже будувати нові міста. Багато країн насправді цим уже й займаються. І в останні десятиліття починають розробляти міста майбутнього, відповідно, які будуть привітні до природи, мати відповідно різні технологічні засоби та інновації. На уроці інформатики ми з учнями займалися саме тим, щоб розглянути відповідно ті пристрої, які були б необхідними для нового міста, для комфортного проживання її мешканців. Учні пропонували багато пристроїв, і одним із них був термометр, адже вплив температури на організм людини дуже важливий. В залежності від того, яка температура, ми маємо різне самопочуття.
Більш докладно хотілося б зупинитися на програмуванні мікробіт. Разом з учнями ми працювали в середовищі MakeCode для мікробіт. І зараз я хочу продемонструвати, як з ним працювати. Для початку в рядку пошуку ми вводимо MakeCode для мікробіт або просто makecode.org. Переходимо на сайт ресурсу, знаходимо створення нового проєкту, натискаємо його, даємо назву нашого проєкту і переходимо у онлайн-середовище. Вигляд даного середовища учням вже буде інтуїтивно знайомий, адже воно дуже схоже на Scratch. Ми бачимо емулятор, який демонструє роботу нашого мікробіта, а також блоки для програмування і основне вікно програмування. Для того, щоб створити термометр за допомогою мікробіт, нам потрібно використати команду постійно. Далі у блоці «Вхідні дані» обрати температура. Я вже говорила, що датчик температури вбудований в мікробіт. Для того, щоб температура виводилася на екранчик мікробіта, вибрати рядочок «Показати температуру», і ми можемо перевіряти роботу нашого термометра. Зараз ми бачимо на табло 21 градус. Якщо за допомогою регулятора ми знизимо температуру, то ми побачимо, що показник змінився на 9. Якщо піднімемо температуру, то, відповідно, показничок змінився на 33. Якщо ж ми хочемо реалізувати більш складніший проєкт, Для учнів, наприклад, шостих класів, які вже познайомилися або повторили використання структури розгалуження, даний проект можна вдосконалити. Яким чином це можна зробити, зараз продемонструю. Отже, умова буде такою, що нам потрібно створити термометр, який буде реагувати на те, як змінюється навколишня температура. І це він буде демонструвати за допомогою емоцій або відповідних повідомлень. Для цього нам знадобиться блок логіка, умова. Разом з учнями ми визначали комфортну температуру для проживання. Наприклад, ми з'ясували, що комфортна температура – це від 20 до 25 градусів. Якщо нижче 20, то буде прохолодно, якщо вище 25, то, відповідно, буде вже жарко. І це все ми можемо запрограмувати. Отже, знову ж таки, обираємо умовний оператор. Далі в блоці логіка ми вибираємо порівняння. Далі нам потрібні з вхідних даних датчик температур. Далі ми кажемо, якщо температура буде більшою за 25 градусів, то нам буде жарко. Це ми можемо продемонструвати за допомогою відповідного повідомлення або за допомогою відповідної картинки. Якщо ми хочемо, щоб це було за допомогою повідомлення, ми можемо вибрати «Показати рядок». Проте, на жаль, повідомлення потрібно вводити англійською мовою, хоча це може бути цікавою практикою для учнів, для того, щоб вони вдосконалювали свої знання англійської. Далі, відповідно, наступну команду, яку, або точніше наступну умову, яку ми будемо перевіряти, ми можемо, відповідно, взяти нижче, ніж 20 градусів. Отже, знов-таки в блоці логіка обираємо порівняння. Далі обираємо температура. Далі вказуємо, що температура буде меншою за 20 градусів. І тоді нам потрібно, щоб було, вказало, що нам принаймні холодно. Ми можемо для цього використати або відповідну іконку, або світлодіодну панель, або, відповідно, показати рядок. Давайте спробуємо самостійно створити якийсь емодзі, який буде показувати, що нам некомфортно в даній температурі. Наприклад, смайлик з посмішкою донизу. І всі інші температурні показники, тобто які знаходяться від 20 до 25, це буде комфортна температура. Отже, давайте сюди додамо уже готовий смайлик із іконок, наприклад, такий щасливий смайлик, що нам все подобається. І можемо перевіряти. Отже, зараз температура 21 градус, нам все подобається. Якщо ми хочемо перевірити працездатність нашого термометра, ми можемо за допомогою регулятора знижувати температуру або її підвищувати. Да? Тобто ми бачимо, якщо температура висока 45 градусів, у нас пишеться hot. У разі комфортної температури ми будемо бачити, так, де у нас? От, посмішку. І, відповідно, коли нам жарко, ми, точніше, коли нам холодно, ми бачимо таку незадоволену мордашку. Якщо ми хочемо завантажити наш проект у мікробіт, ми натискаємо кнопочку «Завантажити». Далі мікробіт потрібно обов'язково підключити за допомогою USB. Натискаємо «Далі», далі «Завантажити як файл», і, відповідно, після чого наша програмка завантажиться відповідно на наш мікробіт. Можна використовувати на нашому комп'ютері. Так. На перший погляд, даний проект буде здаватися простим. Проте, якщо, наприклад, задати завдання учням відразу запрограмувати його за допомогою JavaScript або, відповідно, Python, то, відповідно, він може використовуватися і для учнів старших класів.
З власного досвіду скажу, що середовище MakeCode для учнів 5-6 класів сприймається дуже легко, адже вони познайомилися з блочним програмуванням при вивченні скретчу. Можу дати деякі рекомендації, як можна буде реалізувати проект в вашому класі. Для початку розглянути проблеми людства, які можна вирішити за допомогою нових технологій, розглянути питання, що таке розумні пристрої і як вони можуть допомогти сучасній людині. Дослідити вплив температури на самопочуття людини, її здатність мислити, працювати і відпочивати. Запрограмувати за допомогою мікробіт термометр, створити дизайн майбутнього пристрою, виміряти температуру в приміщенні на вулиці і, звичайно, зробити висновки. Якщо розглянути емоції, які викликають виконання таких проєктів, хочу сказати, що вони тільки позитивні. Наступну тему, яку ми реалізували на уроках 6 класу, це була тема «Зонди-помічники людства». Актуальність даної проблеми є дослідження стану нашої планети через негативний вплив людства Екологічні, технологічні, техногенні катастрофи, велика кількість сміття. Чи існують такі пристрої, які дозволять слідкувати за станом Землі? Які проблеми ці пристрої можуть вирішити? Проект може бути реалізований наприкінці 6 класу в рамках інженерного тижня. Проте дана тема буде актуальною і для старшокласників. Проект є груповим, учні в невеликих групах створюють та презентують власні проекти. При виконанні даного проекту учні дали відповіді на такі запитання: в яких галузях людського життя використовуються зонди та зондування. Хочу сказати, що вони досить обізнані, адже зонди використовуються і в медицині, відповідно в геології, ну і, звичайно, в космосі. Завдання, які були запропоновані учням, це розглянути дистанційне зондування Землі на прикладі сервісу Google Earth. Учні знаходили на карті найбільші сміттєзвалища нашого регіону, а також за допомогою сервісу Google Earth Time Place дослідили стан льодовиків у Антарктиді, починаючи з 1984 року до 2020. Математичною складовою даного проєкту були обрахунки роздільної здатності фото, які передаються від космічного зонду на Землю, а також обсяг та швидкість передачі даних. Розглянули також тему радіосигналу і за допомогою мікробіт його запрограмували. З кубиків Лего учні створили модель поверхні Землі та за допомогою двох мікробіт імітували передачу сигналу від космічної станції на Землю. Знову ж таки, проблему було вирішено. Які рекомендації щодо даного проекту? Ви можете бачити їх на екрані. Це що таке зондування, де використовується зондування в різних галузях людського життя, що таке космічне зондування Землі, які проблеми може це вирішити, передача даних від космічного зонду до наземної станції, створення за допомогою конструктора Лего моделі поверхні Землі та встановлення мікробіт для моделювання передачі даних від зонду до наземної станції. Звичайно ж, презентація власних проєктів. Наступна тема, яку можна буде розглянути, це тема «Де взяти енергію». Даний проєкт був реалізований на уроках інформатики, проте може стати мультипредметним та бути втілених на таких уроках, як інтегрований курс природничі науки, технології, математика, інформатика, основи здоров'я. Крім того, якщо цей проєкт використовується у старших класах, то це можуть бути науки природничого циклу.
Приклади використання даного проєкту на різних уроках, наприклад, на уроці природничого характеру або природи можна дослідити перетворення одного виду в енергії в інший, використання симулятора форми та зміни енергії. На уроках основ здоров'я причини та наслідки аварій на ЧАЕС, віртуальна екскурсія Чорнобильською атомною станцією, створення пам'ятки для дітей, що робити у разі аварії. Математичною складовою даного проєкту це дослідження та порівняння рівня освітленості кімнати в різний час доби, побудова відповідної діаграми. Для програмування мікробіт діти використовували датчик світла, який вбудований в цей маленький комп'ютер. Створювали і розробляли дизайн пристроїв. Власні девайси пропонували використовувати вдома для визначення рівня споживання світла, в оранжереях, для контролю за вирощуванням екзотичних рослин, в офісах для регулювання активності працівників. Рекомендації для реалізації даного проєкту перед вами. Учні можуть переглянути, які джерела енергії їм відомі, як відбувається перетворення одного виду енергії в інший, вплив енергії світла на організм людини, як це впливає на її психологічний та психоемоційний стан, використання мікробіт, тобто створення лічильника енергії, далі конструювання і презентація власних проєктів. Впровадження принципів STEM-освіти значно підвищує мотивацію учнів, розвиває в них науковий світогляд, дозволяє виховувати в дітях гнучкість та критичне, практично зорієнтоване мислення, вміння співпрацювати, брати на себе відповідальність, дозволяє крок за кроком виховати цілісну, всебічно розвинену особистість спеціаліста, який може вирішувати актуальні проблеми сьогодення.